Ну, насправді, відкритий університет Майдану, зараз він більше відомий, напевно, як ВУМ. Це громадська ініціатива, яка виникла на початку грудня. Там дуже цікава історія, тому що ідея такої ініціативи, вона з'явилась одночасно десь в чотирьох головах в різних точках Києва, причому ми абсолютно між собою не домовлялись. Тобто така ідея виникла в активістів Незлого Майдану і Київської школи економіки, така ідея виникла в випускників Києво-Могилянської бізнес-школи, така ж ідея схожа виникла в наших друзів з Аспену. В результаті воно почало варитися, і десь приблизно на початку грудня, в якийсь момент, коли ми кожен щось робили, стало зрозуміло, що щось вже відбувається. Інтернет – це чудова штука, ми швидко знайшли один одного, домовилися про те, що нам нема сенсу конкурувати. Таким чином, координатори, які були ініціатором цих ідей, об'єдналися. В результаті з'явилася чудова команда в складі Олександра Стародубцева, Юлії Кочерган, Романа Тичківського. Ну і так склалося, що я приєднався до цих людей. От, і ми почали діяти як ВУМ. Спочатку це була сцена на Лядських воротах. Ми дуже гарно провели час, так ми називаємо це першою ітерацією нашою, тому що там були різні зміни, де всі мешканці Києва і гості столиці, які приїхали висловити свою позицію на Майдан, мали змогу там з обіду і до пізнього вечора слухати лекції, дивитися музичні виступи, фільми. Ну, тобто ми намагались бути тематично цікавими і корисними, тому що наша основна ідея – це те, що освіта є, напевно, єдиним шляхом, єдиним інструментом, який дозволяє змінювати в наших головах певне ставлення до тих чи інших речей. Тільки освіта дозволяє нам будувати розуміння того, що ми хочемо змінити і куди ми хочемо прийти. Якщо людина має певні підстави робити певні емпіричні висновки, то це їй дозволяє та аналітично ставитись до світу, сприймати те, що відбувається довкола неї, і якимось чином планувати, що вона хоче. Тому наше переконання було в тому, що така ініціатива буде корисна. Виявилося, що ми були праві. Потім був Український дім, потім була велика сцена. І останній наш такий прорив, я вважаю, це був арт-форум громади Києва в майстер-класі будинку освіти і науки і культури спільно з Євгеном Уткіним, Іриною Буданською. Це от він завершився в суботу. От так приблизно виглядала наша минула історія, так?